Перші автівки заїжджають на платформу залізничного вокзалу. Волонтери готуються до масштабної евакуації маломобільних переселенців на Київщину.
Трудно було, було мені сідати в машину з великими труднощами. Я сиділа, у мене руки трусилися аж до самого вокзалу. У мене ж ноги отечні, і я ними не хожу.
Людей з прифронтових територій переправляють до безпечніших місць. Валентина з чоловіком лише тиждень тому наважилася виїхати з Костянтинівки. В обох порушення зору. Чоловік не бачить з дитинства, жінка його втратила у сорок два роки. Та навіть під обстрілами призвичаїлися жити.
Вы знаете, неплохо.
Ви знаєте, непогано. Нам із магазину тільки продукти приносили, а їсти я сама готувала.
Останнім часом росіяни сильно б'ють по житловій забудові міста, розповідає пенсіонерка. Лінія фронту щодня все ближче. Жінка боїться, що вже невдовзі не зможе виїхати, тож вирушає зараз. Із важким серцем, але й з надією.
А больше всего хочется верить.
Більше за все хочеться вірити, що повернуся до своєї квартири, щоб її не розбили.
За сприянням волонтерів та Донецької О В А понад сто людей із різними недугами зголосилися прийняти у спеціалізованому закладі на Київщині.
Місць для розміщення таких людей в Україні бракує. Їх або немає, або їх треба обладнати відповідним чином, або треба зробити ремонти в закладах. Це не вирішує проблему повністю, абсолютно ні. Але це вирішує оцю гарячу проблему на сьогодні.
Переселенців евакуйовуватимуть групами по п'ятдесят осіб. Більшість із них не може самостійно пересуватися. Потрібен супровід та спеціальний догляд. Волонтери допомагають із найнеобхіднішими речами перед дорогою. Олександр уже на своєму місці. Чоловік із Мирнограда нещодавно був поранений під час обстрілу.
Осколок перебил кость.
Осколок перебив кістки.
Зібрали докупи, да?
Так, зібрали, прооперували, дякую.
Олександрові шістдесят три роки. Усе, що має у житті, нині під обстрілами виїжджає лише з однією сумкою. Уже сумує за домівкою та хвилюється за брата.
Брат остался в Покровске.
Брат залишився в Покровську, він не приїде. Ось це усе. Дружини немає, померла два з половиною роки тому. Нічого, впораємося, головне, залишилися живими.
У прифронтових регіонах, кажуть волонтери, армія Російської Федерації прицільно атакує евакуаційні та гуманітарні місії. Автівка «Схід-SOS» уже потрапляла під удари, тікала від безпілотника. Щоб убезпечити людей та довести їх до точки евакуації, вкрай необхідний додатковий захист – РЕБ – комплекс радіоелектронної боротьби, який рятує від ворожих дронів та захищає транспорт. Нині триває збір на шість систем для екіпажів.
Наші евакуаційники, вони безпосередньо у зоні ураження дронами. І це основна, основна біда наразі, от на протязі вже двох років у нас така. Наразі ми збираємо більше двох мільйонів гривень задля більше шести систем. І це закриє основну нашу потребу наших основних екіпажів.
З Дніпра Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.